Для тих, хто забуває матір свою, ніби нагадування. Колише вітер суху крону груші, мов руки струджені, підстаріло цвіття. Воно скрипить, розв'ятрюючи душу, і будить спогади з минулого життя. Була вона розлогою, міцною, дощів чекала, сонця і тепла. У білу шубу одягалася зимою і рясно кожної весни цвіла. Плоди щорічно щедро роздавала багатим і нужденним, а для себе за це винагороди не прохала. Усім здавалося, що так воно і треба. Літа йшли, пора на груші огрубіла, потріскалась, відмерла в багатьох місцях. О, Господи, куди ж поділась життєдайна сила? Чому ж так мало цвіту на гілках? Колише вітер суху крону груші, росте від кореня пагіння молоде, старечий сон бентежить груші душу. Вона гостей чекає, та ніхто не йде. Пуста хата. Моє село між Сеймом і Десною в обіймах луків запашних цвіло. Спливли літа, мов листя за, за водою. Селянське щастя теж кудись пішло. Давно не був я в своїй рідній хаті. Батьків немає, а вона стоїть. Останній раз білила її мати, тепер нема кому її білить. Солом'яна покрівля, певно, протікає, бур'ян нахабно лізе на поріг. Сінешні двері тихо відчиняю, висить рушник, сімейний оберіг. У хаті тихо, непривітно, пусто. І піч, і стіни вже не ті, чужі. На вікнах павутиння висить густо. Я відчуваю, тут нема душі. Вона померла, як батьків не стало. Коли забили вікна щільно не на час, літа минали, а душа чекала до себе в гості хоч когось із нас. Та ми не їхали, у кожного турбот багато. Тепер сиджу, схилившись край стола. Як соромно.
що ми забули рідну хату, яка для нас колискою була.